Вітаю! Сьогодні двадцять друге вересня двадцять п'ятого року. У нас тепло, чудово, можна засмагати. І завтра ще буде тепло, а вже в середу буде прохолодно. Так стоїть в прогнозі погоди. І ось подивіться, яка чудова квітне троянда Дует. Це чайна гібридна троянда, вона рясно квітне, завжди гарна, красива. Квітки дуже красиві в неї. Такі хвилястенькі пелюстки. Квітка довго триває, тримається і хвиля довго триває. Вона пуп'янків багато, вона така багатокольорова. Тут ось світленька якась жовта персикова, а тут рожева. Ну, красива троянда і в зрізі гарно стоїть, тримається. Дуже гарна троянда Дует.